Я Ірина Прокопчук, художниця з українським характером. Чому? Дивіться в профайлі. Хотілося такі якісь абсолютно українські образи з такими національними особливостями, вписати туди різні характери. Ну і ось так і вийшло. Слідом за нею ми зробили колоду «Відьмаки», яка ще не надрукована, де вже використані чоловічі образи і також пов'язані з українською міфологією. За будь-якою серією робіт, будь то метафоричні карти чи будь-яка інша серія там графічних, неграфічних ілюстрацій, ти закладаєш трошки більшу ідею. Тобто, коли я працюю серійно, я маю бачити, вірніше розуміти результат на початку роботи, що буде в кінці, скільки буде робіт, які історії я підійму, які там пласти української історії, чи міфів, чи легенд я підійму. І це така клопітка робота спочатку з текстами, з вичітками, з знаходженням чогось такого цікавого. І тоді ти вже інтерпретуєш і візуалізуєш це все на папері. Домовий мені вернув камінчик з сережки, це рахується? <laughs> Бо я його загубила ще літом, а знайшла минулої суботи. Ти не можеш створювати щось таке, не вірячи в це. Ну, тобто, ти все одно маєш якось, ну, бути відкритою для цієї теми. Плюс, звичайно, коли ти малюєш і коли ти вже вчитуєшся в це все, то ти починаєш помічати там, що, я не знаю, можливо, щось десь місяць якось там на тебе впливає, ну там ти не стаєш оборотнем, але при цьому всьому. Ну, тобто все одно якісь містичні такі штучки, чарівні, все одно є.
З цієї серії, мені здається, все почалося, тому що тут також такі українські образи, і русалки, і от берегиня, та як зароджує життя, тримає сонце, яке всіх гріє, яке ось, ну, типу, є початком, так можна сказати, а в сонці дитина, тому що це ж також життя. Тут у нас птиця слави, це птиця, яка колись являлася війську, яке йшло на війну, і якщо вона являлася, якщо її бачили, то це ніби було на щастя. Будь-якому дереву, травинці завжди надавалися якісь там магічні властивості, і, звичайно ж, з них робилися якісь обереги. Тут це, до речі, також про життя, ну, тому що і писанки, і яйце само по собі. Ну, тобто, якщо все це роздивлятися як символіку, то все воно <laughs> в мене вкладено. Майже всі мої замовлення, які би вони не були, на картини чи на ілюстрації, це завжди таке сарафанне радіо. Тобто десь з кимось я познайомилась, з кимось попрацювала, і далі десь хтось рекомендує, і так от виходять, ну, тому що авторка цієї книги – це українка, яка супер давно вже живе в Америці, має свою сім'ю, ну і там якби розвиває тему етикету для молоді. І ось так ми спрацювалися. Це сумісний проєкт з Світланою Кравінською, це вінницька казкарка. Вона писала казки, а я їх ілюструвала. Це мій екземпляр книги. Але в неї такі казки про все, тобто і про телефон, і про, тобто сучасні такі казки, аби дітям було цікаво і аби вони могли зрівняти уже з тим, що біля них. Коли мені кажуть там за талант, ну, типу, я з цим майже завжди не погоджуюсь, тому що таланту, ну, можливо, там пару відсотків, а все решта – це праця.
Ну, бо ти, як художник, особливо сучасний, ти не можеш сидіти на одному місці. З'являються нові матеріали, той самий штучний інтелект, який ніби може сам намалювати, але якщо ти не зможеш описати правильно, то кіна не буде. От, і ти завжди маєш удосконалюватись, йти в течію, ну, там, в ногу та з сучасністю, аби бути цікавим для глядача.